Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійоку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копійочку. Ці карбованці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Кантентхата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів настворювати, але просто от, своїх над живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати Кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube платить, Adidas, Nike, Reebok, вони ж є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисячі підписників, нічого такого має, як накачать, чуть як накачати, в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Зараз от, у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти.